Воїн року в Івано-Франківську нагородили найкращих єдиноборців області. Заслужені нагороди отримали п'ятдесят спортсменів. Серед них чотирнадцятирічна франківка Аліна Нарожняк. Дівчина з дев'яти років займається тайквондо. І до такої відзнаки, зізнається, йшла довго й наполегливо, тож тепер приємно здивована.
Це означає, що от я так не, не буду прям під, підносити, але попала на одну з кращих, тому треба старатись далі так, щоб не, не підводити тренера, не підводити команду і старатися ще краще, щоб в наступні роки також попадати. Можу похвалитися другим місцем на чемпіонаті України і ну, такі, більш таких досягнень не було за дві тисячі двадцять другий рік через війну, але от найбільше досягнення – це чемпіонат України. Чесно кажучи, декілька місяців взагалі не було тренувань, також причина зрозуміла, але в більшості старались потрібно завжди підтримувати форму, навіть як знаходячись вдома, не вдома, та завжди старатися.
Крім спортсменів, відзнаки «Воїн року» отримали й тренери. Вони впродовж року готували та мотивували своїх підопічних демонструвати найкращі результати на українській та міжнародній аренах. Вже вчетверте таку високу нагороду отримує прикарпатець Назар Бедрій. Тричі як спортсмен, а цьогоріч як тренер.
Цього року не так багато було змагань, як би хотілося. Ми їздили, останні наші змагання був чемпіонат України з фріфайту, був в місті Хмельницькому. Хлопці зайняли майже всі призові місця. Є два чемпіони України, є срібні призери, бронзові. Складний був. І зараз складний, і тоді був складний. Почали ми тренуватися десь з травня місяця. По чуть-чуть, по чуть-чуть втягувались. Хто був на місці, хто ну, міг тренуватися, ми по чуть-чуть тренувалися. Зробили були самі турніри IvanoFrankivську у вересні і буквально в листопаді поїхали на чемпіонат України з фріфайту. Дуже мало було турнірів, але які були, ми брали участь.
Цьогоріч церемонія нагородження «Воїн року» відбувається ювілейний раз в десяте. Відзнаки отримали діти, підлітки та дорослі. Попри війну в Україні, відсутність повноцінних тренувань та інші перешкоди, вони змогли прославити державу в усьому світі і показати на різноманітних змаганнях усю свою міць.
Кожен вид спорту він виховує в першу чергу з воїна, спортсмена, патріота України. Тобто це такий генофонд нашої нації. Бо як би там не було зараз, якщо ми говоримо про те, що йде війна, на фронті дуже багато воює і захищає нашу державу, сильну, могутню, суверенну, демократичну Україну саме спортсмени і саме спортсмени-єдиноборці. От тому сьогодні ми от іменно будемо нагороджувати їх, і от так от такий момент, що є, що от іменно єдиноборці Прикарпаття.
У дві тисячі двадцять третьому році, сподіваються, спортсмени здобуватимуть ще більше найвищих нагород на міжнародних та місцевих змаганнях. А разом із тим чекають на найголовнішу перемогу для усієї України. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.